Для приготування дерунів в горшечках з печерицями беремо 4 великих картоплини, одну цибулину, одне яйце, сіль і перець. Спочатку будемо натирати на мілкій терці картоплю. Картоплю з цибулею потерли на мілкій терці. Тепер додаємо яйце і солим перчим до смаку. Все перемішуємо. І тепер будемо жарити деруни на сковорідці. Для обжарювання печериць беремо 250 грам печериць, ми вже їх порізали на кубики, столову ложку муки, 2 столових ложки сметани, сіль, перець до смаку. Тепер муку будемо змішувати зі сметаною. Муку зі сметаною розмішуємо так, щоб не було грудочок. Так, сметану з мукою розмішали. У мене сметана була дуже густа, я додала буквально 2 столових ложки молока. В кого рідка сметана, значить нічого не треба додавати. Гриби ми обжарили до готовності і соус тепер будемо додавати до грибів. Гриби зі соусом обжарювали на вогні ще буквально 2 хвилини. Тепер будемо доводити до смаку. Додаємо трави: базилік, орегано, майоран. Як хтось не любить, може то опустити. Даємо пів чайної ложки солі і дрібку перцю. Тепер беремо формочки для запікання. На дно формочок викладаємо буквально по чайній ложечці масла. Зверху накладаємо деруни. Зверху на деруни викладаємо грибну підливку. На грибну підливку знову викладаємо шар дерунів.
Зверху на деруни беремо твердий сир, натертий на грубій терці, і посипаємо зверху. І відправляємо в духовку випікатися при 180 градусах. Деруни в духовці запікалися 15 хвилин і дуже смачно.